Це наїзд на спроба віджати бізнес Онищенка. Це говорить пані Тимошенко і пан Ляшко. Тут якась проблемка. Бо сам пан Онищенко заявляє, що в нього немає бізнесу. Більш того, детективам антикорупційного бюро на допитах говорить, що він і близько біля цих компаній не стояв. Тобто, якщо тоді, ну, і на цьому взагалі будується весь його захист, що ці компанії до мене не мають відношення. Якщо Тимошенко і Ляшко мають докази, що це бізнес Онищенка, то їм треба йти в НАБУ і свідчити на боці обвинувачення. Це перше виправдання, це не бізнес Онищенка. Доведено документально, що це його бізнес. Друге. Формальні порушення, треба було три подання. Неправда, це маніпуляція. Треба було одне подання. Бо закон говорить, одне подання на один запобіжний захід. Антикорупційна прокуратура і НАБУ просять один запобіжний захід. Взяття під варту, арешт, іншими словами. Тому немає жодного виправдання не голосувати притягнення і арешт.
Якщо не проголосують, які ваші будуть?
Рішення парламенту, ми будемо тиснути, щоб проголосували наступного разу. Ну, немає ще ради. Тобто, якщо, дивіться, в чому заминка, якщо просто Онищенко отримує сьогодні дозвіл на притягнення, що це означає? Він може отримати підозру, і справа піде в суд. Але весь цей час з ним нічого не можна зробити. Більше того, це означає, що він в тюрму через 4 роки сяде. Бо перша інстанція 2 роки мінімум з його адвокатами. Суд говорить, Онищенко винний. Адвокати в апеляцію йдуть, і ще 2 роки апеляції. Весь цей час в Ріо-де-Жанейро, в Москві, в Києві, в парламентській залі голосують. І відчуває себе, ну, королем життя.